Сьогодні новий туторіал віджимання на брусах для новачків. Хто новачки, обов'язково додивіться до кінця, бо тоді ви научитесь віджиматися на брусах нарешті. І сьогодні просто сразу показую вам, що треба робити, йо-моє. Коротше, треба зробити віджимання складається сьогодні, дві вправи треба буде вам робити. Віджимання на брусах, знайдіть для віджимань таких бруса невисокі, тому що так простіше, якщо знайдете високі, то нормально теж, але краще всього для зручності такої висоти бруси. Запригуйте на бруси і звідси з верхньої точки просто опускаєтесь 100 разів за тренування маєте зробити от таких. Буквально 100 разів. Робите, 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 віджимається, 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 віджимається. Все, не змогли, відпочили. Можете далі, віджимайтесь далі. І робите таких 100 разів за тренування. 100 разів буквально треба зробити. По підходам діліть на підходи, по 10, 25 разів, 25 разів. Як собі рахуєте, но маєте точно зробити 100 разів за тренування. Це перша частина. Тут саме головне, щоб були бруса. Якщо такі невисокі, то вам прийдеться, звичайно, що не згинати ноги, не робіть ніяких помилок. З самого початку вчіться правильно віджиматися на брусах, тому що якщо будете робити якісь помилки, то з часом вам буде треба переучуватись. А на що вам це треба? Не треба. Того робіть нормально, отак от. Просто робите, робите, ноги тримайте рівно, разом, тяніть носочки чи сюди, немає значення, просто тако рівно тримайте ноги і робіть віджимання. Якщо будете робити ноги тягнути сюди, не треба, ноги тягнути туди не треба, нікуди не треба, просто отак от треба робити. Все, це перша частина, таких треба зробити 4 тренування за тиждень в ідеалі. Будете робити одне тренування, 2 або 3, то такий у вас буде результат. Тобто робіть 4 тренування, тоді будете нормально вчитися віджиматися. Тому що робите для себе в кінці кінців. Другу частину тренування робіть знизу. Сюди опускайте самий низ, максимально низько, наскільки можете. І з нижньої точки просто вверх вижимайте себе. Вижимайте, вижимайте. Так само 100 разів треба зробити. Вижимайте вверх повністю. Вижимайте, вижимайте, вижимайте. І коли не можете, спригуйте так само. Без відпочинку. Кожен підхід треба робити з мінімальним відпочинком, бо без відпочинку мається на увазі, що максимальний підхід робите, відпочиваєте 5 секунд, 10 секунд, 15, 20, 30, не 5 хвилин, не 20 хвилин, а відпочили от так, як зараз, буквально там пару секунд, для прикладу вам просто показую. І далі вже звідси продовжуємо. Робимо далі, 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 далі. Не можете, відпочили. Стали там 30 секунд, відпочили. Все, далі робите. Віджимається, віджимається, віджимається. Ноги так піджимаєте. Тут на таких брусах треба піджимати ноги, тому що вони невисокі. Краще робити на високих брусах, для того, щоб ноги були так, як отут.
В такій позиції рівні, тому що з самого початку будете вчитися правильно віджиматися на брусах ідеально. Потім вам в майбутньому для тренувань це дуже сильно пригодиться, вам не прийдеться переучуватись. Тому що якщо будете з нижньої точки робити так, як тут зараз роблю, отак зігнутими колінами, отак, то будете потім переучуватися. Але якщо у вас немає варіантів, у вас такі бруси, то робіть так, як робите. Робіть навіть з зігнутими колінами. Краще всього отак. Вирівняйте ноги, щоб були коліна отак. Опустіться вниз і звідси не ногами робіть, не отак. Це неправильно. А руками. Отак. Все. Якщо будете робити так, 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 так чи так, то теж нормально. Абсолютно. Будь-який варіант буде добре для вас, тому що потім віджимання будете робити і такі, і такі, і такі, і такі, і сотні тисяч різних варіантів віджимань. От так от. Ставте лайки, підписуйтесь на канал по-любому. Дивіться всі туторіали нові для новачків. Вчіться, віджиматися, підтягуватися, своєю вагою тіла тренуйтеся. Все, всім пока!